І в мережах, в соціальних мережах іде війна. Війна за те, щоб вам створити атмосферу в голові. І тому дуже добре думайте, що ви перепощуєте. Люба негативна інформація, навіть якщо то 10 разів правда, вона може бути дуже шкідливою, бо вона зіб'є тобі той дух. Тому не розповсюджуйте всяке сміття. Це має бути наша духовна боротьба, щоб надати духу перемоги, а не чую тут руки, та все, та нічого не буде, ой, та то вже всі змучилися, і вже все, Європа вже не хоче нам допомагати, вже в них всі гроші скінчили. Дехтось це дуже змучив від війни, ще якісь там. Не забувайте, дуже багато, дуже багато росіяни мають тролів оцих комп'ютерних, які сидять, видають себе за українців. І вони їхня робота лазити по українських сайтах, по українських мережах і писати там, ніби від українців, але створювати отой той дух, все пропало. А там хлопці пішли, їх лишили, все лишили, обстріляли. Саме головне запустити інформацію, що наші військові не здалі, що офіцери не здалі. Я вам розкажу, чого москалі найбільше бояться, і що вони не можуть ніяк добитися, це того, що добилися наші військові. Офіцерський склад і простий солдат разом за столом сідають, їдять з одної миски, спілкуються на однаковій мові, і між ними є взаємопонімання. Зверніть увагу історії, скільки було серйозних битв проголораних через те, що офіцери рахували себе елітою, із солдатами не було контакту, вони дуже важні. І в нас цього й добилися, ми це маємо. Бо наші офіцери стають із бойових офіцерів і за заслуги стають на посади, а не за того, що він лояльний до якоїсь партії або за те, що він десь заплатив гроші. У нас бойові офіцери, і вони за солдатами, як за рідними переживають. Я не знаю, чи вони за своїми дітьми так переживали, як вони переживають за, за хлопцями. І це створює дух армії, який неможливо зламати. І Якщо порівняти дух армії і її озброєність, то це один до трьох. Дух важніший в три рази, ніж зброя. Бо якщо ти не маєш духу боронця, яку би ти зброю не мав, ти кидаєш та кажеш, тадіть собі самі те воюйте та й пішов додому. І сьогодні йде війна, щоб ми цей дух збили. І хто це робить? Тил. Все пропало, все не здало, в армії все крадуть. Половину зброї, що прийшла за кордону продали. Попробуйте в американці одні капці вкрадіти. Це тобі не Радянський Союз, розумієте? І це тобі не Україна, то те, що тут можна каламутити, бо тут своє тут не своє. Вони за свою кожну копійку горло перегризуть. І щоб щось пропало з тою допомою, що з Америки сюди приходить, з Європи, з цих всіх країн кажу вам, некий знак питання, щоб там щось пропало. Кожен патрон вони контролюють, кожен хаймерс має GPS, координати, куди воно полетіло. Вони все знають. Не слухайте пропаганду радянцю, радянську хотів сказати, оцю російську, розумієте? Ту Скабєївщину і Соловйовщину. Вони знають, що вони роблять, але вони воюють проти нас, не забувайте. Тому не треба то сміття переносити. Повага, повага до солдата, ви думаєте, от, наприклад, там, десь солдата, там е, хтось десь в магазині образив, чи що, Та це агенти. Спеціально, щоб люди виділи, щоб дух нам збити. Я не думаю, що є сміття якесь, яке не поважає сьогодні нашого військового. Якщо є ще якесь сміття, то це агенти. І їм платять нормальні гроші, бо вони знають, що їм точно морду наб'ють. І вони знають, за що вони гроші беруть. Це для того, щоб знищити в нас отой дух переможний. І дух той, що ми, і з військовими разом. Один одному розказуйте, як ідемо за солдатів вставайте. З гідністю тримайте це ім'я. Наві хлопці чують і знають на передові, що в тилу в них все добре. З корупціонерами ми розберемося. І хлопці прийдуть і, ми, і вони поможуть. І най ніхто собі не думає, що йому вдасться кудись утікти. По закону маєте сидіти і будете сидіти. І суспільство буде добиватися, щоб цей срок був максимальний. А єдина поблажка, що для них була, щоб їх не розстріляли. Щоб не дали їх зробити над ними самосуд. Оце буде ваша привілегія, корупціонери. Тому йде війна. Він на інформаційному фронті. Я вас усіх закликаю і прошу. Будьте свідомі, що ми робимо. Дух важніший від цього, що є. Враження важніше від правди. Знаєте, скільки раз було програно? Боїв через те, що складалося враження, що їх більше, у них більше патронів. Тому це іде війна. І ми маємо перемогти, бо від нас, від цього, залежить майбутнє України. Вона або буде, або ні. Будьте достойними, правдивими християнами. Не несіть зло, не, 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 не витягайте зло на якщо є якісь недостатки, ми потім з ними все розберемо. Записуйте, фіксуйте. Я вам тоді скажу, а ну де ті, що мали претензії, а ну ходіть сюди, будемо зараз разом піднімати питання. А то коли прийдеться, то? щось… Знаєш, всі там той в корші, той ще десь, той десь тікають, бояться труднощів. Будьте достойними, гідними і правдивими.